Час – це гроші, і дуже важливо правильно вимовляти час французькою мовою. Вивчаємо декілька найкорисніших прийменників, які вам допоможуть виразити поняття часу. І так, для того, щоб сказати, о котрій годині, ми говоримо прийменник «à». Наприклад, je travaille à cinq heures. Для того, щоб передати приблизну годину, ми говоримо vers. Je viens vers cinq heures. Для того, щоб сказати проміжок часу, я буду вільна між п'ятою і шостою годиною, ми говоримо конструкцію entre et. Je serai libre entre cinq heures et six heures. Для того, щоб сказати обмежувальний термін, до якої години я буду зайнята, ми вживаємо прийменник jusqu'à. Je serai occupée jusqu'à neuf heures. Щоб сказати, до якої години я буду вільна або після якої години, ми вживаємо прийменники avant ou après. Наприклад, vous pouvez me téléphoner avant neuf heures або vous pouvez m'appeler après neuf heures. Для того, щоб уточнити, з якої години я буду вільна, ми можемо вживати конструкцію à partir de. Наприклад, je suis libre à partir de dix heures. Напишіть в коментарях переклад речень «Він зайнятий до вівторка». Я буду вільна, починаючи з вісімнадцятої години. Лайк цьому відео, і я чекаю на ваші коментарі.